А давайте підрахуємо, які мінімальні ресурси, тобто гроші і час, потрібні українцю для того, щоб підтримувати базове здоров'я.
Ну, в першу чергу, це, напевно, треба наразі, на даний момент, треба адекватний психолог. Це 100% всім. Треба терапія, психологічна підтримка, а хоча б раз на тиждень. Ну, тобто годину точно витратити на тиждень, може комусь треба і дві, для того, щоб в голові навести порядок. Бо від цього залежить, як ти будуєш свій день і спосіб життя вже зранку, наприклад. Друге, це зробити чекап хоча б раз на 3 місяці. Ну, умовно, там, на 8 тисяч гривень хоча б, якийсь там.
Чекап.
Да.
А психолог – це десь 1000 гривень.
Тисяча година, да, десь. Ну, 2 тисячі Ну, умовно, 4 тисячі на місяць, давайте так.
На тиждень, раз на тиждень.
8 тисяч раз на 3 місяці. Ну, це середньостатистично, може і 10, там, дивлячись від лікаря, який буде дивитися, від списку аналізу, ну, давайте середньостатистично там 8 візьмемо. Далі, купити препарати або добавки. Це, ну, умовно, на 2-3 місяці тисяч 10 також. В принципі, цього достатньо для от такої мінімальної бази, якщо не враховувати харчування.